Доброго дня, дітки! Сьогодні ми вирушаємо в подорож до неба і дізнаємося, коли небо спокійне, привабливе, ніжне, а коли воно сердиться і насувається гроза.
Привіт, малята! Я Хмаринка Веселинка. Я ні з ким ніколи не сварюсь і весь час я веселюсь. Та одного разу мої подружки хмари посварилися. Давайте про це послухаємо казочку.
Жив був собі хлопчик на ім'я Тимко. Він дуже любив пригоди, бігати босоніж по траві і розглядати небо. А ще він був дуже допитливим і не боявся нічого, навіть грози. Одного разу на літньому небі з'явилась сіра хмаринка. Вона була схожа на пухнастого ведмедика, але сердитого. За нею прилетіла ще одна і ще, і вони почали сваритися. «Не лізь у мій куточок», – борчала одна. «Це мої краплі дощу», – сердито відповідала інша. Так вони посварилися, що аж з'явилася блискавка, дівчинка зі світлим волоссям, яке летіло у всі боки, як промінчики. Вона була швидка, як блиск меча, а за нею з'явився її брат Грім, гучний, поважний, завжди запізнювався на кілька секунд. «Бум!» – закричав він. «Це ми прийшли, гроза починається». Тимко замість сховатися вибіг на подвір'я. «Ой, яка гарна блискавка!» – сказав він і потягнувся до металевої огорожі. Але раптом перед ним з'явилась блискавка. Вона поставила руки в боки і сказала: «Стій, метал – це мій улюблений провідник. Я миттю можу потрапити до тебе, якщо ти торкнешся металу». Тимко здивувався: «Але ж ти така гарна». «Так, я гарна, але й небезпечна. Ти можеш обпектися або гірше», – сумно відповіла вона. А хмаринка підлетіла й лагідно обійняла хлопчика дощем. «Іди, Тимку, додому, вдома тобі нічого не загрожує. Увімкни ліхтарик, зроби собі какао, а ми вже тут посваримося без тебе». Грім ще гукнув позаду. «І скажи друзям, щоб не стояли під деревами і не купалися під час грози». Тимко побіг додому, запам'ятавши головне правило.
Під час грози краще бути у будинку, не торкатися металу і не ховатися під деревами, і не гратися з водою. З того часу він став називати грозу не страшною, а мудрою, бо вона навчила його бути обережним. І хоча грім ще довго гупав у хмарах, Тимко сидів під ковдрою з какао і думав: я вже майже метеоролог. Хлопчики, дівчатка, ну що, ви запам'ятали, що ж таке гроза? А гроза – це особлива погода, коли в небі гуркотить грім, блимає блискавка і часто йде дощ. А що ж таке гроза? Гроза – це коли в хмарах збирається дуже багато електрики. Ця електрика хоче вийти назовні, і тоді з хмари до землі або між хмарами стрімко летить блискавка. Це як величезна іскра, дуже яскрава і гаряча. А грім – це гучний звук, що з'являється після блискавки. Уявіть, як повітря пух вибухає навколо блискавки, і ми чуємо це як гуркіт. Блискавка спочатку світиться, а грім ми чуємо трохи пізніше, бо світло рухається швидше за звук. Ось чому, якщо бачиш спалах і рахуєш до грому, можна дізнатися, наскільки близько гроза. Ви запам'ятали, дітки, а як же потрібно поводитися під час грози? Давайте послухаємо поради хмаринки.
Малята, щоб залишатися в безпеці, треба запам'ятати прості правила. Не стояти під деревами, адже вони можуть привабити блискавку. Не купатися в річці чи озері, вода проводить електрику. А краще бути у будинку або в машині. Це безпечні місця. Якщо гроза застала на відкритому полі, то присядьте низенько, але не лягайте на землю і не торкайтеся металу, він добре проводить електрику. А також вдома від'єднайте телефон і електроприлади. Іноді блискавка заходить у дім через дроти. А також бажано не сидіти під вікнами. І маленька порада від мене: якщо починається гроза, а ви ще на дворі, хмари самі вам підкажуть, час ховатись. Не забувайте цю пораду, не забувайте про мене і обов'язково будете у безпеці, адже запам'ятаєте ці прості правила. І ніяка гроза не буде вам страшною. А давайте ще поглянемо на це чудове, але небезпечне явище природи.
Не бійтеся грозу та пам'ятайте про мою пораду. Ну що ж, бувайте, полетіла я на небо, буду літати та веселитися. Всього найкращого. Бережіть себе, малята.
Ось ми й дізналися багато цікавого про грізне і водночас захопливе явище природи – грозу, як вона виникає, що таке блискавка і грім, та як потрібно себе поводити під час грози. Дякую вам за увагу. Бувайте!